Vai, non è Salve, io fare, ma è sì, Maria. Maria. Cacos. Iacovè. E horrorici, ovam, ne sciogliere. Bravo. Mi chiamo Daniele, so messe Daniele, e Daniele, mi Daniele. Ah, mi Daniele. Ah, io in Sicilia, Un paesino che si trova alle pendici dell'Etna. Eh, non ho sentito. Я толозив із одного міста, кое се налази у підножю Етне. Приїжджаю з одного міста, яке знаходиться під ніжи Етне. Oggi sam danasoge da bih vam isprečao. Я сьогодні тут, аби з вами поділився з тим, що Бог зробив у моєму житті. Та чудесна діла, кое Бог учини у моєму житу. Що поділитися з тими чуди, чудесними справами, які Бог здійснив моєму житті. Я розпочну з мого дитинства. Коли моя мама носила мене в утробі, які вона приймала важкі антибіотики. І Лікарі всі сказали, що є. Велика можливість того, що я народжуся хворим. і мене Богородиця, присвятили Богородиці. на конте направила Після цієї посвяти вона знову поновила аналізи і у аналізи показали, що я є абсолютно здоровим.

Я завжди був сам, і це привало до того, що я закрився в собі. І це привало до того, що я став дуже закритим. І після пубента, пубертатного періоду я перестав ходити до церкви. Жічені заоскрестана приходив на святомесу навіть в такі свята, як Великдень і Різдво. І зі страху того, що залишився сам, я почав дружити з поганою компанією, а це мене навчило і привело до лихослів'я. I smijavali su me. E lo davamo Satana sotto forma di gioco. I na jedan način igre u jednom obliku kao da je to igra, slavili smo. I u jednom momentu ja grao jednu igru, u kojoj mi slavili Satanu. Un pellegrinaggio a Međugorje. 2006. U 2006. roci moja mate Дізналася про одне паломництво в Меджикорія, і моя мати вирішила, що теж хоче поїхати, і запросила мене. Але я не хотів їхати. То не хотів в місце, про яке я нічого не знав. Коли моя мама була наполегливою, і після її наполегливості, я погодився, сказав так, я поїду в Меджугорі». Я". я сказав сам собі, Добре, я поїду в Хорватію, як у мою відпустку. Але я був дуже розчарованим. Це була тільки така одна ілюзія, яку я тоді мав в цей момент. І перший раз, коли я поїхав в Хорватію на море, це було тільки в минулому році. І коли я повернувся в паломництво в Мечугорі. Мене взагалі не цікавила програма, яка була на парафії. Оно що мене і єдине, що мене цікавило, це був футбольні матчі і просто відпочинок групу І кучі. Мамайка, коли ми повернулися додому, моя мама приєдналася до однієї молитовної групи.

Я чого рака. Як відчував, якби мені є недостатньо е, бачити світла церкви, я кожного разу втікав з церкви е, назовні вулиць на вулицю. І після декількох місяців я почав приходити на молитовні зустрічі одних молодих людей. Се, моє серце І там моє серце почало потрішки змінюватися. Там я почав вчитися молитися. І у після цього першого року перебування в Мачукорі. Кожен рік після цього року перебування в Мачугорі. Però vedevo che la mia fede era una fede a convenienza. Ali sam shvatio da je moja vjera nešto što zapravo me... Pače što moja vjera eh, ne smenjuje se. Cioè mi confessavo solamente arrivati qui a Međugorje. Što to znači? Ispovjedao bih... Ja spovjedao se tijek i tut, kada je u Međugorje. І, на, сам само, І на, місу, на масу я приходив тільки тоді, коли при, прибував в мечкорі. Тоді я не розумів, чого насправді бажає Богородиця протягом цих 40 років. Почав е пізнавати, знайомитись з різними дівчатами. Само що Але більшість з них цікавилися не тим, е чого шукав я, а я шукав чистої любові.

І tužним, Це робило мене так смутним, бо я не міг знайти такої любові, якої Бог очікує від нас. І після довгого часу я просто здався світові сам отіша у Одного ро року я з моєю тодішньою дівчиною відійшов до Асизу, і ми прийшли до Порцун коли в наміренні посповідатися. Кади. коли закінчилася сповідь, Священник не бажав розгрішити мене від моїх гріхів. А це так сильно

мене було велике бажання приймати участь, співати в молодіжному хорі. І так, в 2017 році я став членом цієї прекрасної збору. Quell'anno cominciai a pregare il Sacro Manto a San Giuseppe. Sam... В цей рік я розпочав молитися до святого плаща святого Йосифа. Щоб насправді віднайти одну святу дружину. Справді, під час цього фестивалю. До uh, мене підійшла одна старша жінка, якої я не знав, невідома і <in> та, та госпожа uh, жінка сказала мені, що море, я маю прийти у Меджугорі на новий рік. Нове годine, в <in> так я думав, як прекрасно прийти на новий рік Меджугорі. <in>

Te godine nisam mogao doći u Međugorje za novu godinu. Te rik, ja ne smijem prijehati na novi rik Međugorje. Ali iduće godine sam u sebi osjećao snažan pozdrav. Ali nastupni rik v sobi je veliki zaklik prijeti vlasne na novi rik Međugorje. Smo za novi... I kada mi prijehali sudi na novi rik Međugorje, У збору сам єдну... В хорі молодих я зустрів одну молоду дівчину, яка перший раз співала тоді в молодіжному хорі. Я зразу закохався в неї, але я їй взагалі не був цікавим. I... декількох-кількох місяців Після Та дівчина через свою соромоя почала пострішки відкриватися. Anche lei non я... Але на початку не було це все так просто. Вона говорила хорватською і англійською, не знала італійською. А я знаю говорити, розмовляти тільки італійською. Але вдяка Богу і вдякуючи молитві, ми пішли далі, ми заручилися. На і після двох років ми одружилися тут в Меджогорії. Il nostro primo bacio è stato sull'altare. І наш перший поцілунок догоді на алтарі. І наш перший поцілунок був тут перед вівтарем. І на великий четвер минулого року Naroev se naš prekrasni sen Emmamanuel. No ći siamo sposati, ma non avemo je, non una casa dove vivere u la se vjenčali, ali nismo imali ništa. Nis imali... se, ali neali ničho, im male cilki djemo, ali neale robote. Ali Bog nas je ila to Але Бог нас благословив. І одразу ми знайшли і роботу, і дім. Після того, як Бог дав мені благодать того, що я відкрив віру, після того, як допоміг мені віднайти любов, Іпак я шу, се ні сам освічав оствареною цілості. Але завжди я ja відчував себе не до кінця наповненим. Ні успів схватити, що заїста Бог жели від мене. Я не зрозумів, що є основною місією, до чого кличе мене Господь. І на початку цього року я ja вирішив присвятити цей рік молитві до святого плаща святого Йосифа. І він мені одразу відповів. Він знайшов eh, роботу із моїх бажань. Односно да. Vodim ljude, organiziram za ljude, hodočaša. Odnosno toho, aby ja prevož, prevozim ljudaj sada u Međugorje i v Ljurd. Quello di essere guida, di essere luce, perché per chi luce non ha. Tako mi je omogućeno da budem vodič, da budem svjetlo onima. I tako, Gospod, doručev meni to, da, aby ja buvim. гідом, аби я приносив світлом тим, які є в темряві, через Марію Бог спас мене. Бог нам є Бог дарував нам Богородицю як найпростіший спосіб прийти до неба. Like come diceva il svetto Luigi Monfort per Maria e Gesù cari amici come la Gospa ci ha detto nel messaggio del 25 agosto 1987 chiedete le grazie a Dio Dragi amici come la Gospa ci ha detto nel messaggio del 25 agosto 1987

Приятелі, Дорогі друзі, і від сьогодні розпочнемо нове життя. І нехай наше навернення буде щоденним. Оставимо із за своїх леджа нашу прошлость. Залишимо позаду наше минуле. Давайте розпочнемо сьогодні з Розарієм в руці. Нітко се не може спасти. Ніхто не може спасти саме. Давайте допоможемо один одному. І така з молитвом і постом. І так, з молитвою і постом ми можемо вже тепер жити рай на цій землі. Дякую вам.